Я сьогодні е, неспроста назвав групу, депутатську групу БЮТ. От я звертаюся до молодих мешканців <clears throat> міста Світловодська, хто натис комп'ютера. Зайдіть в поисковик, наберіть Світловодськ, Волохов, Коган. Почитайте інформацію. Там все є про наші заводи і про все остальне. Останній приклад – калькулятор заводу. Ну, вже настав час називати речі своїми іменами і <clears throat> називати прізвища. Значить, цей завод проданий з аукціона, купив його депутат Стогній за триста шістдесят дев'ять тисяч гривень. Потім цей завод проданий за сто п'ятдесят тисяч. Я не знаю, які там є податкові ями чи нема цих ям. Порушень в частині купівлі і продажу, в частині продажу це хай дасть оцінки податкова інспекція. Питання в іншому. Завод проданий Стогнію, і далі він по-варварськи пішов під розбірку. І от коли я приймав справу Юрія Миколайовича, я задав питання: Юрій Миколайович, як трапилося, що завод почали розбирати? Каже, а це приватне підприємство. Кажу, добре, але воно на території нашого міста, без влади міста Світловодська нічого не відбувається на цій території. І не мусить відбуватися. Відповіді я не отримав. Задав ще одне питання, кажу, а як з приводу того будівельного сміття, яке залишилось, ті купи і гори? На що отримав відповідь від Юрія Миколайовича, що мені написали листа гарантійного, що все приберуть. Кажу, ви в це вірите? Не побачив віри. І от сьогодні ми маємо купи сміття. З приводу підприємств. От в мене є лист від податкової інспекції. Я покажу так тобі. Тут всі наші підприємства. Будь ласка, ближче. Я зараз буду називати цифри. І тут підпис заступника начальника податкової. Оце з приводу того, що відбувалося на протязі останніх десяти років. ВАТ «Олімп». Значить, на сьогодні борги чотири мільйони триста шістдесят одна тисяча. Це борги перед бюджетом, перед міською громадою, це борги по зарплаті. Далі після Олімпу були там Олімп Телеком.